Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І вчора ми дивилися, сталася така трагедія. Ну, для нас спочатку, для, вс- для багатьох з нас ми думали, що це військово а, полонені. Вірніше, ми перевірили, я робила відео, а, збили літак Іл-76. Дивіться, я вчора не дивилася, хто його збив, тому що я з перевірених джерел почула, що це були наші. Ось. А, вони зразу сказали. Потім кажуть, що та українська правда зразу забрала то все. Ось, а, ви повинні розуміти, я дивлюсь тільки туди, коли я ду- але я думала, що це перевірене джерело. Тепер я буду знати, що українській правді не всьому можна вірити. Тому що м, на даний момент, на сьогоднішній день, ні одна сторона не хоче визнавати. Ось. А тут ідуть зараз, ну, розслідування, будемо так говорити, спеціалістів і тому подібне. Дивіться, що я хочу з вами подивитися. А, і так, тіл там не було, е, наших військових полонених не було, ми вже вчора дивились. Тут ми дивитися не будемо. Там був товар. Мої дорогенькі, там був товар. І так, що я хочу зараз подивитися? Хто збив? Збили наші чи збили Рашка? Оце ми зараз і подивимося. І так, хто збив наші чи Рашка? М-м, наші ні. Ось вам Рашка. А знаєте чого? Тут щось. Я спочатку тиск. Це прецедент тиску. Для того, щоб тиснути на е, світовому рівні, на, на, на міжнародному. Давайте я так скажу. Я жезли завжди. Тим більше людей, тим більше в такому питанні я це бачу так. А Україна ні. Бачите, карта, ну як би сказати, тут взагалі-то <clears throat> ні, це не наші були. Ні, не наші. Такий. м-м. Це от карта теж говорить, що це була Рашка. Ще раз питаю. Ні, не наші. Була Рашка. Да, все, перепитала. І так, це була Росія. Тобто є версія така, що Росія, е, дивіться, мав бути обмін полоненими. Ось тут, саме в літаку їх не було. Їх е, є така версія, що їх, на жаль, на жаль, я буду говорити так, як я чула, що їх могли закатувати. Тобто, то вже те, що мали міняти, щоб не міняти, щоб не було слідів. Ось, вони підробили цю аварію. Це збиття літака. От зараз ми і подивимося, що з тими поло, тому що ГУР, здається, підтвердив, що мали, мав бути обмін полоненими. І так, що з тими а, військовополоненими, яких мали поміняти? Ну, тут дуже недобрі карти випадають. Ви знаєте, е, через от е, карта ця показує, зараз я ще тут подивлюся. Зараз я ще зараз, зараз, зараз ще ось сюди докладу. Дивіться, а, дійсно мав бути обмін. Мав бути обмін, але їх, ну, якось, знаєте, по цій карті воно іде, якби улягли їх. Ем, ну, не зовсім, можна сказати, елімінірували. Я сподіваюся, що це слово люди знають. Що ви його знаєте. Eliminieren – це німецькою, бачите, я вже з німецької переходжу. А eliminieren – це ліквідували. Якось ліквідували, якось їх м, щось, щоб не дати нам. Розумієте? Щоб не дати нам, під, підстроїли це, тому що там страшні речі. Зараз я подивлюся ще. Не дуже мені це подобається. Можливо, що дійсно їх нема вже в живих. Угу. Ось ці дві карти мені не подобаються. Оце теж ем, ціль в них така була: нічого не міняти, нічого не давати. <clears throat> Тобто і звинуватити в цьому Україну, щоб Україні не постояти. Розумієте, це дуже цікава а, операція. А, дивіться, е, ще така версія є від, здається, е, авіаційний експерт, він працював на Автоно, Антонова. То він е, сказав, от я його слухала, він сказав, що коли літак летить, е, взагалі-то ці Е, ППО вони м, влавлюють. А він летів без ем, впізнавальних сигналів. Ось. І дуже низько. А він каже, що як Росія завжди вчиняє, спочатку зіб'ємо, а потім е, розберемося. От якось так. Ну, виходить, що тут дуже нахімічили. Просто дуже нахімічили. Тут не збиралися нічого міняти. Це було. Давайте, давайте я ще перевірю ось цю з обміном. Конкретно з обміном. Ну, обміну, м, в принципі, я не бачу, що вони готувалися щось міняти. М-м. Я не бачу, щоб вони готувалися. А, карти говорять, що м, тут с- спланували. А вони тут дуже добре спланували. Це спланована операція. Давайте тоді так, чи розкажуть нам правду ще, ну, чи виясниться правда. Думаю, що да. Думаю, що да. Ось і, на жаль, військових, м, наскільки я розумію, тих військовополонених, на жаль, немає вже в живих або ну, дуже недобре, воно зразу вже виходило. Ось там карти, дуже недобрі карти. Ось, і в кінці, де я конкретно запитувала про військовополонених, ось вам 20-й аркан з картою силою. Тобто примусово, а, ну, силою їх знищили просто. Силою знищили. Це ну, страшні речі. Тут, ви знаєте, відверто скажу, дуже м, цікавий план. Підлий, але типовий для Росії. Тут нічого немає нового. Нічого нового, нічого святого. Якось так. Гаразд, мої дорогенькі, ем, до вас прохання м, задавати питання не просто посмотреть, подивитися, а конкретні запитання, тому що розклади вони беруть ем, велику, це великий обсяг енергії йде. Я не можу а, на питання цілий день потратити. Це треба запитання сидіти класти, це треба прочувствувати, про, ем, про, відчути ту енергію з розкладу. Інакше е, я казала це постійно, що натхнення, натхнення це що? Це треба відчувати Саме цю, тобто треба знати ситуацію, і до цієї ситуації те, що ви хочете знати, задавати питання. Тоді я з легкістю роблю ваші розклади. А коли ви просто подивіться Сахалін, подивіться Крим, подивіться це, що ви хочете, щоб я подивилася? Територіально, де він лежить, ви і так знаєте. Просто чіткіше задавати питання, ґрунтовніше, тому що е, обсяг роботи я не встигаю все. Можу, що можу, то й роблю. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Дуже шкода, але коли готувалися до е, цього обміну, е, їх вже ну, не було що міняти. Щиро вдячна вам за увагу. Е, Вічна пам'ять загиблим. Слава Україні! Слава нашим героям, смерть ворогам. І все буде Україна. Разом до перемоги, любі.